Must have для собачника. Всім привіт! Ну що, ми давно обіцяли зробити класний огляд на суперові килимки від Lickimat, на оригінальні килимки, на весь їх асортимент. Тому я запрошую перенестись куди? Правильно, до мене на кухню, і я вам все там розкажу. Ну що, згідні? Погнали! Ну що, ми вже всі у нас на кухні, і сьогодні розкажу вам про lickimat, про ці божественні килимки для ваших улюбленців. Їх так багато, що нам е, прийшлося перейти в магазин до нас додому, <laughs> щоб показати все це багатство вам. Сьогодні в ролику я вам розкажу взагалі, які бувають варіанти лікіматів, які вони є, які виробник зробив, для чого використовують lickimat, дуже прикольні історії з цими килимками. Пройдемося по кожному виду окремо, розкажу, чим можна мастити ці килимочки, що можна використовувати, навіть якщо ви на сухому кормі. А також проведемо тест-драйв <laughs> ось цього килимка прямо на відео. Так, погнали. За нашим досвідом, більшість не розуміє, що ж можна намастити на цей килимок. Так я вам зараз розкажу, все дуже просто. Можна використовувати будь-що, чим ви взагалі годуєте вашого улюбленця. Якщо це корм, то я зараз покажу, що треба робити. Консерва, грецький йогурт, можливо, якісь там дитячі пюрешки, як я використовую. Можна навіть самому готувати, робити якісь там пюрешки з овочів, з фруктів, також мастити, бананчик, peanut butter, як люблять американці, якісь там добавочки, вітамінки. Коротше, давайте розкажу. У мене є трошки тут корму залишилося сухого. Як, що з ним робити? Ви його, вам його потрібно замочити у мисочці буквально на пару годинок, потім зробити таку кашку і намазати на килимочок. Вуаля, все готово, ви віддаєте е, <laughs> смачнючу штуку вашому улюбленцю. Якщо це консерва, відкрили консервочку, наші будуть супер задоволені. Ось таким чином взяли і намастили на килимочок, дали ось цій бубці маленькій полиськати, позайматися. А далі також можна використовувати грецький йогурт. Зараз вам покажу. У мене там вже чекає модель. Беремо килимок, ось таким чином намазуємо йогурт. І, наприклад, можна посипати чимось смачненьким. У мене є ось такі легені, дуже дрібно порізані. Так, дивіться, яка смакота. Можна більше це робити. Ось наша товстенька модель. Прошу.
Хочу вам пофаститись, як я люблю казати, які килимки є у наших бубчиків маленьких. Значить так, в нас є ось ці всі три е, варіанти, бо вони в нас з'явилися, до речі, в магазині першому, і ми взяли їх собі на тест. Килимки класичні, ось такі всі в трьох рівнях. А, мисочка сломо, ми її дуже любимо, тому що використовуємо і для сухого, і для вологого корму. Ось такий вобл, може ви бачили наше відео. А, смішна мисочка, яка обертається з мікулькою. А далі ось така миска на присосці. Ми використовуємо іноді у ванні, так, щоб їм було трошки веселіше. А, ну, я вдаюся вже в деталі. І ось така мисочка УФО, я її обожнюю, це моя одна з найулюбленіших. Я в кінці а, ролика вам покажу, як ми її використовуємо. І бо я була б не я, <laughs> якби я ще не взяла якийсь один килимок, я вже запримітила собі ось цей килимочок Тюф Pro, колір божественний, а вона міцна, класна, третього рівня, так що ця, цей килимочок залишиться в нас в колекції. Дуже люблю використовувати ось такі дитячі пюрешки. Купую його в дитячому відділі в продуктовому магазині. Обираю я ці пюрешки без цукру, <laughs> з класичними овочами і фруктами. Також я знайшла для себе класний варіант. Що ти хочеш подивитися, вже хочеш полискати? Там ще є пюрешки м'ясні, але обираємо без цукру, без солі, без всяких різних добавок. Як ми це робимо і чому я їх, до речі, люблю? Люблю дуже експериментувати, робити щось гарне таке. Їх дуже зручно наносити на килимок. Якщо, наприклад, він ось такої форми, ми робимо ось так. Наприклад, через одну я використовую одну пюрешку. Ой, мене там хтось штовхає. І можу використати, ой, трошки незручно, пюрешку іншого кольору. А, і так, друзі, Lickimat – це винахідники килимків для вилизування. Вони були першими і залишаються досі найкращими. А, зверніть, будь ласка, увагу, що вони виготовлені з каучуку людського типу і абсолютно не токсичні, це значить, що вони безпечні для ваших улюбленців. Зараз з'являється і з'явилося вже багато аналогів таких килимків, але переважно вони всі виготовлені з силікону, який є небезпечним для ваших улюбленців, для тваринок. А, можливо, вони трошечки дешевші, але вони абсолютно небезпечні. Тому перед тим, як купити килимок, <laughs> Мірка наголошує, обов'язково подивіться, з чого він зроблений. Відео довгеньке, але тепер ви точно знаєте все про килимки. Мій помічник вже звільнився. А тепер переходимо до, мені здається, такої основної частини. Ми з Мікуською, він до мене приєднався, да? На, дивись, це килимочки ваші. Ну, не ваші, ваші є окремо. Значить, зараз буду вам розказувати дуже швиденько про види, які є цих килимків. Перше, що хочу сказати, це класичні килимки. Ось такі м'якенькі, бачите вони?
класні, вони є трьох рівнів складності. Що таке рівень складності? Це те, як ваша собачка буде швидко справлятися і швидко вилизувати все, з'їдати з килимка. Перший рівень – це в нас Playdate, ось такі, дивіться, такі штучки, такі квадратики, я їх називаю. Я все по-простому називаю, щоб всім було ясно. Другий рівень вже складніший, це ось такі крестики, килимочок Баді. І третій рівень в різних кольорах також, килимочок Сусер. Тут, бачите, таке щільне покриття, такі щільні бубочки, з них найскладніше вилискувати все, що ви туди мастите. І забула розказати, що є килимки другого рівня, ось такі величенькі, вже для таких <laughs> великих бубчиків, такі як лабрадорчики, хто в нас там, вівчарки, ось такі породи собачок класно справляються з такими великими килимками. Наступна модель – це модель Тюф. Це ось такі килимки, як класичні, бачите, вони дуже схожі, але вони вже мають таку щільну основу. Класно підходять собачкам, які люблять, ой, боже, хтось штовхається, <laughs> хто любить трошечки підгризти. Дивіться, якщо цей такий м'якесенький, то цей вже більш щільний. Також мають три рівня складності. Третій рівень складності з бубочками, ось такий другий рівень складності з крестиками і з квадратиками перший рівень складності. Мої улюблені килимочки Фелікс і Каспер – це ось такі рибки. Вони, до речі, підходять, взагалі всі килимки підходять як котикам, так і собачкам. Ось ці килимки суперово підходять для манюсіньких собачок. Це такі як тойчики, йоркширські тер'єри, мальтіпушки. Вони дуже класно підходять. Знаєте чому? Тому що вони невеликі по об'єму і дуже зручно з усіх сторін до них підходити і вилискувати. Фелікс і Каспер – два знайомих, які відрізняються малюнком, візерунком на килимочку. Як на мене, Фелікс трошки простіший, бачите, тут ось такий малюнок. Каспер вже такий більш серйозний <laughs> хлопчина рибка. І так, Рамін пішов трошки далі і зробив ще міцніші килимочки, вони такі ще більш щільніші. Це серія Тюф Pro. Вона є тільки в одному варіанті, це третій рівень складності з отакими бубочками і в трьох кольорах. Тепер головне, не перемикайтесь, бо в кінці буде саме цікаве. А тепер я швиденько розкажу про килимочки Сломо. Це також дуже популярна модель і такий, я би вам сказала, топ продажів. Чому? Тому що це я використовую наш килимочок, його можна використовувати як і для сухого, так і для вологого корму. Можна закладати в ось ці а, бубоч, ячеєчки, бубочки, корминки, і буде складніше їх виймати, і не так швидко собачка буде їсти. Ну і взагалі він досить щільний, класний, і є два варіанти а, малюнку. Є в різних кольорах на будь-який смак.
Ой, мисочки Вобл, чим вони прикольні? Це мисочки, які ви мастите чимось смачненьким, ставите на підлогу, і вона, бачите, як хаотично рухається. Тобто собачка не може дуже швидко все з'їсти, злизати з цього килимка. Також можна використовувати і для сухого корму, і для вологого корму, а можна взагалі навіть більше чогось закладати сюди, і воно не буде випадати зовні. А тепер про мисочки УФО. Що ж це за мисочки такі е, класні мисочки на присосках. Це значить, що ви їх можете використовувати ось в такому положенні, е, вертикальному положенні. Можете в горизонтальному положенні їх ліпити на підлогу, вони не будуть абсолютно ніяк їздити, і собачка їх не зможе взагалі навіть підняти. І ще, від чого я дуже е, кайфую у цих мисочках, ви бачите, якщо їх повісити ось в такому положенні, то е, і ви намастили чимось таким, що може потекти, то воно все стикає ось в ці бортики. І на підлогу нічого не тече. Далі мисочка сплеш. Мисочки, які обожнюють грумери і взагалі які дуже класно використовувати у ванній кімнаті під час миття собачок. Вони також, бачите, на ліпучці. Ви також їх мастите чимось смачненьким і в цей час можете робити будь-які маніпуляції. А тепер саме цікаве те, що я вам і обіцяла. Ось про те, що я вам казала. Мірусінька, обережно, зайчик. Дивіться, в нас тут впав шматочок консерви на зайчик. Не на підлогу, а сюди в мисочку. Треба було повісити трошки нижче, <laughs> але це був такий експромт, тому що цей бубчик був прям дуже збуджений. Друзі, дякуємо вам за увагу, що ви були з нами, що ви продивилися цей величезний ролик. Сподіваюся, вам було цікаво. І що хочу сказати, таке резюме невеличке. Кожного улюбленця має бути хоча б один килимочок, тому що це просто must have для улюбленця, must have для собачника, щоб заспокоїти свого улюбленця, щоб дати йому трошки розважитися, провести класно час і смачно поїсти.